Так, продовжуємо розв'язувати. 1391. Вправа: треба обчислити частки і розташувати в порядку спадання. Так, перше. Так. Тут якісь вони усні, ну добре. Значить, 0,72 ми ділимо на 0,6. Так як тут дві цифри після коми, ми і там, і там на дві коми переносимо. Отримуємо 70, туди 72 цілі ділимо на 6. Це буде 12. Так, друге. 0,7 ділимо на 0,35. Ага. На дві коми переносимо, отримаємо 70 ділимо на 35, буде 2. Третє. 2,8 ділимо на 0,7. На дві цифри переносимо, це буде 2, 8, 0 поділити на 7. 4, 40. І четверте. 1, 0, 8 поділити на 0,8. Інтересно, так, що ми отримаємо 10,8 ділити на 8. Це буде 1 ціла. 28 поділити на 8. Ну, по 3 буде 24. І тоді 40 поділити на 8 буде 35. Ага, отак от. Добре. І в порядку спадання. Першим буде ось це. Другим, зрозуміло, що буде ось це. Третім і четвертим ось це.